Сім підземних королів. Риболовля. На дев'ятий день подорожі харчі скінчились. Еллі охляла від голоду. Тотошка теж почувався кепсько. Тільки Фред ще тримався. Пливучи довгим вузьким озером уздовж стрімкої стіни, Фред побачив на ній щось схоже на величезні краплі. «Це слимаки!» – вигукнув хлопчик. «От тобі й їжа!» Але він добре пам'ятав слова батька, які той часто повторював під час поїздок преріями. «Ніколи не їж одразу багато незнайомої їжі, малий. Хто зна, можливо, вона шкідлива». І тепер Фред вирішив першим спробувати цих равликів. Він з відразою насилу проковтнув неприємний, їдкий на смак шматочок. «Ні, це точно не для Еллі», – вирішив він і виплюнув недожованого равлика. І правильно зробив, тому що незабаром у нього в шлунку відчулася печія, голова запаморочилась, і він знепритомнів. Перелякана Еллі кинулася на допомогу братові. Вона встромила запалену лучинку в щілинку носового ящика і заклопоталася. Бризкала Фреду в обличчя водою, давала пити йому з фляжки. Кілька хвилин по тому хлопчик опритомнів, але цієї миті лучинка засичала і згасла. Ще один сірник, важко зітхнувши, прошепотів Фред. А втім, і запас лучинок закінчується. Отже, равликів не можна було їсти. І примара голоду знову постала перед мандрівниками. Запалили світло і мовчки попливли далі. І раптом очі Фреда засяяли радістю. Він побачив, так, він побачив, як зі стіни зірвався равлик, упав у воду, і враз із води безшумно висунулася велика риб'яча голова і замкнула щелепи. Невеличка круговерть, і все зникло. «Який же я телепень!» – закричав Фред. «Ох, скільки ж мені ще рости від хлопчиська до справжнього чоловіка! Всі наші нещастя від моєї нетямучості. Чому я не подумав про рибу? Але, Фредді, як же ти її впіймаєш? Ха-ха, сестричко, оце вже мій клопіт. Фред витяг із підкладки своєї шапки рибальську волосінь із великим гачком. Він зняв із сирої стіни равлика, відрізав шматочок, насадив його і опустив волосінь за борт.
Клювання довго чекати не довелося. Різкий ривок, підсікання, і ось на дні човна забилася коротка товста риба із сірою лускою і блідорожевими плавцями. На голові її замість очей виднілися маленькі круглі нарости. Риба була сліпа. «Може, й ця риба отруйна?» – задумливо запитав Фред. «Любий Фредді, тепер куштуватиму я», – заблагала Еллі. «Ні», – рішуче заперечив Фред. «Ми дамо спробувати Тотошці. Але зовсім трішечки». Хлопчик гепнув рибу, що борсалася, веслом по голові, почистив від луски, дав маленький шматочок собаці. Тотошка жадібно з'їв, облизнувся і усім своїм виглядом демонстрував, що хоче ще. «Ні, друже», – ласкаво сказав Фред, – «трохи зажди». Минула година. Тотошка почувався добре і нетерпляче дивився на риб, яких хлопчик устиг наловити за цей час. «Шкода, що нам не можна підсмажити цю рибу», – з жалем промовила Еллі. «Нічого, їстимемо сирою, але теж потроху, інакше нам стане зле». Діти їли потроху, але часто, і за кілька годин уже почувалися ситими. І хоча їм тепер не загрожувала голодна смерть, вони щиро побажали, аби їхня неймовірна подорож якнайшвидше скінчилась. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.